Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я вам показую дуже швидкий рецепт приготування цвітної капусти, яка вже на ранок буде готова і можна її зразу смакувати. Не потрібно чекати сутки, двоє, троє, місяць. Заливається маринадом і на ранок хрустка, запашна і смачна буде страва. Для цього я беру один качан капусти, він у мене вагою 1 кг, і розбираю його на суцвіття. Де ламається, я ламаю, де не ламається, беру, розрізаю ножем, щоб були такі невеличкі шматочки. Все діло зроблено. Тепер я беру великий салатник і буду скидати всю нашу капусту в салатник. Для цього мені ще потрібно буде одна велика морквина. Я її буду натирати на тертку, на яку роблю корейську моркву. Але якщо у вас тертки такої нема, то можете брати просто велику бурякову тертку, або ж взагалі накришити тоненькими смужками, від цього це на смакові якості ніяк не повпливає. Ось я натираю такими шматочками і буду все змішувати, додавати її в салатник. І зараз вже буду ще брати головку чеснику, почищу, і сюди ж буду зразу додавати чесник в салатник, не в маринад, тому що маринад буде кип'ятитися, а чесник при кип'ятінні буде всі втратить свої всі смакові якості. Він не буде так пахнути, якщо він прокипить. Ось так я всю головку, це в мене була така невелика головка, 10 невеличких зубців. А ви орієнтуйтеся по своєму смаку. Як ви любите більше, додавайте більше. Любите менше – менше. І ще беру пачку приправ до корейської моркви. В мене в пачці тут 20 грам. Якщо немає приправ, можна брати окремо коріандр, окремо які спеції ви любите, але я вже так там виважені всі по смаку, і я беру один пакетик, додаю. Ось так я перемішала і тепер роблю маринад. От на 1 літр води беру 1 стакан цукру, 35 грам солі, 1 стакан оцту, у мене 9%, та 100 грам олії. І це все буду доводити на вогні до кипіння. І тільки маринад закипить, крутим окропом буду заливати капусту, моркву і чесник. Обережно, тому що все гаряче, не спішимо.
Ось так я заливаю, і якраз воно покриває повністю все. І зверху накриваю тарілочкою і буду ставити невеликий гніт, щоб просто все покрилося. Ось так. І все вихолодається, і на ранок смакуємо. Хрустка і смачна.